Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо роботу над нашою темою, що ми можемо, що ми можемо робити з інформацією. І сьогодні ми з вами, як я повторювалась на минулому уроці, що наша тема розбита на два уроки. Перший та другий урок. Перша тема – це та тема, яка у нас є за зошитом на сторіночці два, три нашого робочого зошиту. Для того, щоб виконати завдання сьогодні, я вам пропоную спочатку перейти до презентації. Отже, переходимо до презентації. Ми вже з вами знаємо, що ця інформація, яка є для нас важливою, ми її запам'ятовуємо, можемо що записувати і передавати. Взагалі інформація для нас важлива від самого нашого народження. Зверніть, будь ласка, увагу на ось цю картиночку. Так? І саме ця інформація, яку ми з вами дізнаємось, вона нам допомагає досягати успіху. Тут на цьому слайді ми з вами розглядали, як же, яку ж інформацію ми можемо отримати. Так? На картиночці давайте зараз з вами спробуємо це зробити в а, такому відеозаписі, так, яку ж інформацію ми можемо отримати, наприклад, в дитсадочку. Ну, по-перше, ми навчаємось спілкуватися. Ми навчаємося спілкуватися з дівчатками, з хлопчиками. Ми розглядаємо, як на першій картинці у нас показано, що тут є дитинка, яка лізе до кубиків. Так? Тобто дитина розглядає кубики, кольори та геометричні фігури. Дівчинка грається з іграшками. Хлопчик кинув якусь іграшку на підлогу, і він знає, що якщо він її кине, то вона впаде. Далі, на другій картинці, так, ми отримуємо інформацію про те, що в парку або на дитячій площадці ми можемо грати, стрибати, плигати. Бачимо, що це літо, бачимо, що тут діти, бачимо, що все зелене, гарне і так далі. Далі, інформацію, яку ми отримуємо в школі, це наші знання. Так? Це та інформація, яка йде від ваших класних керівників, від ваших вчителів і від дорослих, які вас оточують. Так? Далі, тут в клас може бути різне. Можливо, це йде зараз урок інформатики, можливо, зараз йде урок української мови чи читання. Яку ж інформ... Яка ж інформація допоможе дорослим побудувати будинок, як ви гадаєте? Те, що людина а, має знати всі геометричні тонкощі, людина має бути вже будівником, проєктором і так далі. Так? Для того, щоб все правильно зробити, щоб наш будиночок, який він побудує, щоб він ще не завалився.
Далі ми перейшли з вами до терміну, що інформація, вона є безкінечною. І кожен з нас, щодня працюючи з інформацією, бере участь все-таки в її інформаційних процесах. Знову таки, звертаю увагу на те, що ми отримуємо, зберігаємо, обробляємо та передаємо цю інформацію. До прикладу, ми з вами обрали ось такий слайд, так, де наші є винахідники. І в винахідниках ми з вами розглядали, що один, дивіться, сидить за комп'ютером, так, тобто він щось досліджує. Другий винахідник – жінка, вона щось досліджує під мікроскопом. Третій, у нього в руках спеціальні такі колби, в яких він також щось досліджує. Тобто люди можуть робити свої досліди різноплановими. Так? Далі. Тут ми також визначали про винахідників інтер'єру, які можуть бути столи, наприклад, які можуть бути полички, яких можна зробити, так, яку ж інформацію використали в інтер'єрі на, маль... на цьому малюночку, так, це що таке крісло кокон, воно є похідною, похідним від звичайного кокона, який створюють ем, ті самі бджоли і так далі. Знову ж таки, повторювала, що інформація повна або неповна, зрозуміла, незрозуміла, актуальна, неактуальна, правдива, неправдива, а ви мені приводили приклади правдивої інформації. Далі, так само, як інформацію до прикладу, що, наприклад, на вулиці дощ, так і для дівчинки є приклад тому, що в чому вона може вийти на вулицю або у ось такому гарному а, одягу, так, для дівчинки це плаття, або вона може з собою взяти спеціальну накидочку від дощу, парасолю та чобітки. Далі, коли відсутність інформації впливає на життя дитини, підлітка, так, що це хоч і є а, пішохідний перехід, але все-таки кожна дитина має знати, що а, переходити дорожню розмітку, вона має подивитися на ліву та на праву сторону, лише потім ти удостовіритись в тому, що немає машини. Яка ж відсутність інформації впливає на життя дитини, яка зараз у вас є на екранчику? Це те, що дитина взяла гриб мухомор, який, який а, рахується як поганий гриб, так, він є отруйним. Ну і, звичайно, дитина може отруїтись, так як дитина цього не знає, можливо, їй це не сказали, то вона його взяла до рук. Далі ми з вами перейшли від нашої презентації до інтерактивних вправ. Значить, за презентацією, я думаю, питань у вас немає. Переходимо далі. Інтерактивне завдання номер один. Тут ви маєте завдання знайти Органи чуття, котрими людина сприймає інформацію. І одразу, якщо я знайшла, наприклад, перше слово шкіра, так, я натискаю шкіра, натиснула е, ліву кнопочку мишки і тягну донизу. Шкіра є. Далі, наприклад, е, інші слова я не буду, покажу язик, так? Те, що тут слова можуть бути і вертикально, і горизонтально, а ще є по діагоналі, наприклад, язик. Є слово, є слово, ще потрібно три. Тепер, коли ви це зробите, у вас вони всі будуть, у вас буде висновочок, ви його фотографуєте, надсилаєте мені до класруму. Друга наша інтерактивна вправа – це про органи чуття так само, але вже трішки більше прикладів. І тут ви маєте визначити, яким же органом людина отримує інформацію. Наприклад, зір, так? Що вона може побачити? Малюнок обрали, так? Далі, що людина може ще побачити? Так, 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 побачити, побачити, побачити. Дорожній знак, фотографії, відео, так? Може людина побачити? Може, наприклад, слух так само, наприклад, там розмова або гавкіт пса. Далі так само нюх, і ви обираєте, повністю обираєте всі ці ключові приклади до органів чуття. Робите фотографію, надсилаєте до класруму. Перевіряю час для того, щоб я вам розповіла за нашу інтерактивною вправою. Значить, я вам ще написала, що у вас є завдання на сторіночці три вашого робочого зошита, ви маєте дописати, так? Те, що ми з вами не дописали. Ну і, звичайно, завдання. Завдання для четвер... Завдання номер чотири для третього А класу. Тут буде так само завдання номер чотири для третього Б класу. Я натискаю. У мене відкривається ось така таблиця. І по прикладу завдання номер чотири по нашому зошиту я маю тут написати, де я хочу побувати. Як це роблю? Я тут, де є вільна в мене строчечка, натискаю. І тепер пишу, наприклад, Єракова Оленка. Так, Олена. Де я хочу побувати? Я, наприклад, хочу побувати в Парижі. Так? Хочу побувати в Парижі. Все, написала. Тепер я натискаю, закриваю цю сторіночку, так? Раз. І тепер, коли я її знову відкрию, то в мене буде вже написано, де я хочу побувати. Так само ви просто її закриваєте, нічого не потрібно знаходити, нічого не потрібно додатково натискати. Увели, набрали, закрили. На цьому ваше завдання буде виконано. Але в цій табличці ви маєте обов'язково вписати своє прізвище та ім'я і де ви хочете побувати. Потім це завдання ви виконуєте, завдання номер п'ять, шість та сім вашого робочого зошита. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу і до побачення.